Лента за лентою набої подавай.
Мріють, щоб їхній фільм приніс користь військовим. Хлопці та дівчата із села Розгадів на Тернопільщині півроку знімали повнометражку про війну.
Спочатку ми не думали, що це буде фільм, що це буде просто коротке відео, але з часом, з самим зйомочним процесом почали з'являтися нові ідеї, і так з'явилося наше кіно. Сценарій, все воно писалося, організовувалося в ході вже самих зйомок.
Команда і кількість акторів фільму «Коли я повернусь» примножувалась теж вже під час зйомки, розповідає режисерка. До процесу долучали і дітей, і старше покоління села Розгадів. Кажуть, погоджувалися усі. У сюжеті молоді пари, яких розлучає війна. Захисники, які покидають свій дім, аби йти боронити країну. Повністю весь фільм зняли на два телефони і змонтували на смартфоні.
Процес для мене такої масштабної роботи був новий, тому що я таким не займалася, але мені допомогло те, що я маю таке чуття до зйомок і люблю таку роботу, тому мені було нескладно пристосуватися, і мені подобалося знімати і монтувати, і це приносило мені тільки задоволення, тому я з часом вчилася, і щоразу в нас кадри виходили краще і краще.
Актори розповідають, усі костюми та реквізит шукали вдома. Дії і сюжет знімали в селі та в лісі поблизу. Пригадують, домонтовували фільм буквально в ніч перед прем'єрою.
Трохи хвилювалися. В останні дні ми ще до кінця фільм не змонтували, але вже його презентували, афіші розклеїли, а фільм ще був не змонтований. Ми в останні дні його монтували, змонтували, а потім треба було його скачати. На телефоні пам'яті не хватало. Не годен було через якісь програми скачати, потім ми його трошки якість погіршили і вже його скачали. Проектор ми позичали в місті Зборів в будинку культури.
Але найголовніше – це благодійна мета фільму. Прем'єра «Коли я повернусь» відбулася у селі Розгадів. Для глядачів у клубі зробили кінозал, а замість квитків збирали благодійні внески для зе ес у.
Ми цим фільмом і зробили благодійну справу, так як і сказала Світлана, у нас була прем'єра в селі Розгадів, тоді нас запросили в Зборів і в село Годів. На загальну суму, яку ми зібрали, це є двадцять дев'ять тисяч шістсот гривень. Ці кошти ми передали в благодійний фонд в місто Зборів. За ці кошти придбали тепловізор для бійця з села Розгадів.
Команда сподівається, їхнє кіно стане частинкою того волонтерського руху, який єднає українців, бо малими кроками кожен наближає велику перемогу.
Благодійність на даний час є дуже важливою, тому що Від нас залежить життя навіть бодай одного воїна. Тому потрібно чим можемо, як можемо допомагати, навіть просто фільмом ті гроші, що ми зібрали. Це, я думаю, збереже життя.
Режисерка пригадує емоції глядачів. Всі були в захваті від роботи молоді.
Навіть наші батьки е, з Танею, вони ніколи не ходили в кіно, і тут вони потім жартували, сміялися, що аж мусили діти зняти фільм, щоб ми прийшли і подивилися кіно. Тому е, всі люди були задоволені, в захваті, е, особливо там, е, тому що ми багато людей з села залучили, їм було цікаво на себе подивитися, побувати в ролі актора. І презентація була дуже класна, е, просто там сльози були на очах, одні люди плакали, одні сміялися, тому що є різні такі емоційні моменти. Тому всі задоволені, в мене були сльози на очах, коли я дивилася, коли вони вже в кінці всі виходять, співають пісню, і ти розумієш, що те, про що ти мріяв, воно втілилося в життя.
Насправді актори мріють, аби їхній фільм показали на екранах великих кінозалів. І сподіваються, що вдасться влаштувати ще не один такий благодійний показ, аби стрічка «Коли я повернусь» допомогла боротися і повертатися додому нашим захисникам.